Розклад на таро, чи думає про мене загадана людина. Загадуйте людину, а я розкладаю варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. І перший варіант. Імператор у нас випадає. Чи думає загадана людина? Ні. А він сам собі на думці. Чи вона, не має значення. Людина, яку ви загадали, думає тільки про себе, про свою вигоду, про свої потреби. Другий варіант. Чи думає про мене загадана людина? Я тут сказала, що і так, і ні. По-перше, людина думає про не тільки про свою вигоду, а як схитрити, як перехитрити, як зробити так, щоб ви зробили саме те, що і потрібно цій людині. Тобто вами маніпулюють у жорстокій формі. Тому думайте, потрібно воно вам чи ні. І третій варіант. Чи думає про мене загадана людина? Тут однозначно так. Так, думає. Можливо, у людини цієї замало бажання, але воно є. Замало бажання для дій якихось. Але це бажання є. Ця людина про вас думає однозначно, можливо, у неї думки йдуть більше сексуального характеру, але вона однозначно про вас думає.